Вітаю вас на уроці математики. І тема сьогоднішнього нашого уроку – склад числа 8. Пролунав уже дзвінок, починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. Дітки, сьогодні на уроці ми поговоримо з вами про склад числа 8. Будемо розбирати, які числа треба додати між собою, щоб утворити число 8. Спочатку перегляньте відео.
Нова школа UA представляє чат урок.
Цікаво.
Подивись відео, пройди квіз та виграй приз.
Як можна утворити число 8?
Сонечку, нехай дітки нам допоможуть. Число 8 складається з 1 і 1 і 1 і 1 і 1 і 1 і 1 і 1. З 1 і 7, з 2 і 6, з 3 і 5, з 4 і 4.
Гарна відповідь.
Постав лайк, підпишись.
Добре, дітки, а тепер ми попрацюємо у наших робочих зошитах. Ви вже побачили з відео, що сьогодні ми з вами будемо працювати зі складом числа 8. Відкрити зошити на сторіночці 47, це 4 та 7. Там ви побачите наступне завдання. На кожному малюнку 8 точок розділи на дві групи, як на зразку. Віднови записи, запам'ятай склад числа 8. Ми бачимо з вами зразочок, що поділено 7 рожевих крапок та 1 зелена. 7 додати 1 буде 8. Ми з вами будемо зараз робити схоже. Будь ласка, нам треба з вами поділити простим олівчиком ось так навпіл наш овал. Порахувати, скільки рожевих точок, дітки. Рожевих точок там 6. Давайте запишемо з вами цифру 6. А зелених скільки? А зелених 2. 6 додати 2 дорівнює 8. Далі дивимось наступний малюнок. Розбиваємо знову простим олівчиком. На скільки крапочок рожевих, дітки, порахуйте. Записуємо правильно 5 рожевих крапочок, а зелених скільки?
3. Молодці. До 5 додати 3 буде 8. Добре. Наступний. Це найлегше, дітки, всі люблять це. Скільки крапочок? Рожевих 4, а зелених також 4. Дітки, запам'ятайте, якщо до 4 додати 4, то ми отримаємо 8. Запишіть 4 додати 4 – 8. Далі наступне розділяємо. Ми бачимо рожевих крапочок 3. І далі ми бачимо зелених крапочок 5. Якщо ми до 3 додамо 5, то ми отримаємо 8. Далі ділимо. Ми поділили на 2 рожеві крапочки та зелених, дітки, скільки в нас? 6. 2 додати 6 дорівнює 8. Правильно. Давайте останній розглянемо. У нас є одна рожева крапочка та скільки зелених? Та 7 зелених. Запам'ятайте, 1 додати 7 дорівнює 8. Поставте, будь ласка, відео на паузу, якщо ви не встигали, і допрацюйте самостійно. А ми з вами переходимо до наступного завдання. Нам треба домалювати крапки на доміно і відновити записи. Дивимося, у нас на першому доміно є 6 зелених крапочок та 2 блакитних. Разом 6 додати 2, дітки, скільки буде? 6 додати 2 буде 8. Ми також можемо ось це разом порахувати і отримаємо 8. Тепер у нас є 5 зелених крапочок. Дітки, скільки не вистачає до того, щоб їх стало 8? 1, 2, 3, 4, 5. Скільки ще треба домалювати? 6, 7, 8. Дітки, скільки крапочок треба домалювати? 3. Домалюйте, будь ласка, 3 жовті крапочки. І, відповідно, у клітиночку нижче ми записуємо 5 додати. Ми додали 3 крапочки, значить запишемо це цифрою 3. Далі у нас є 2 зелені крапочки. А нам треба 8. 1, 2, далі рахуємо. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Скажіть, будь ласка, скільки ми домалювали крапочок?
Ми домалювали 6 блакитних крапочок. Намалюйте 6 блакитних крапочок і відповідною цифрою, якою ми цифрою позначимо 6 крапочок? Цифрою 6. 2 додати 6 дорівнює 8. Далі давайте порахуємо. 4 додати 4 буде скільки? 8. Добре. Тепер давайте в нас є крапочки блакитні. Нам треба домалювати іншого кольору. 5 крапочок є, а не вистачає скільки? Дітки, подивіться, у нас ось уже було. Ми тут малювали 3. Значить, нам також не вистачає 3 крапочки. Домалюйте, будь ласка, 3 крапочки і унизу у клітиночці запишіть цифру 3. Далі у нас є 6 крапочок. Дітки, скільки крапочок нам не вистачає, щоб утворити число 8? Нам не вистачає 2 крапочки. 2. Яку ж цифру ми запишемо знизу? Цифру 2. Молодці! Дітки, хто не встигає, ставте відео на паузу і працюйте. А нам зараз час відпочити. Добре, молодці, гарно відпочили. А тепер ми з вами будемо заповнювати числові вежі. Ми з вами таке вже робили. На кожній вежі є прапорець із 5, 6, 7 та 8. Такі цифри. Давайте ми спробуємо це склад. Ми будемо числа, так? Наше число 5 перше. Я називаю, як завжди, першу цифру, а ви мені другу. Добре? Давайте. 5 складається із 4 та 1. Молодці. Записуємо, будь ласка. Ще 5 складається із 3 та 2. Правильно. Ще із 2 та 3. Правильно. А ще 5 ми можемо скласти із 1 та 4. Молодці. Тепер переходимо до вежі з прапорцем 6. 6 у нас може складатися із 5 та 1, із 4 та 2, із 3 та 3, із 2 та 4, із 1 та 5. Дітки, не забувайте, що цей склад числа ви повинні вивчити, так? Ви їх повинні знати і швидко доповнювати. Далі, 7. 7 складається із 6 та 1, із 5 та 2, із 4 та 3, із 3 та 4, із 2 та 5, із 1 та 6. Добре, цей склад числа ви також повинні знати, ми вже його проходили. А це цей склад числа, який ми з вами розглядаємо сьогодні. 8 складається із 7 та 1. Із 6, дітки, скільки не вистачає, щоб утворити 8? Та 2. Із 5 та 3. Із 4 та 4. 4 плюс 4 буде 8. Будь ласка, запам'ятайте. Так, далі. Із 3 та, дивимося, в нас уже 3 було, і його пара, яка буде 5. Із 2 та, яка пара в 2? 6. Із 1 та 7. Дітки, поставте відео на паузу і заповніть усі числові вежі.
А далі ми з вами будемо порівнювати за зразочком. Ми бачимо, якщо порівнюємо, ми будемо використовувати знак більше, менше або дорівнює. Ну що ж, давайте ми з вами спробуємо виконати це завдання. І у нас уже є 4 більше, ніж. Нам треба з вами відмітити всі цифри, які будуть меншими за 4. Це 1, 2 і 3. 4 вже буде однакове, так? Давайте розглянемо друге. У нас є цифра 5. 5 – це буде знак меншою від яких чисел? Дітки, які числа в нас більше 5? Назвіть мені. Це 6, обведіть 7 та 8. Добре, обведіть, будь ласка, ці цифри. Далі нам треба розглянути 6. 6 більше, ніж які числа, дітки? 6 більше від 1, 2, 3, 4 та 5. Число 3 менше. Менше від яких чисел, дітки? 3 менше від 1? Ні. А від 2? Ні. А 3 від 3 менше? Ні, це порівну. А ось 4, 5, 6, 7 та 8 – це є більшими, ніж 3. Правильно. Дітки, будь ласка, виконайте все так, як у мене. Добре. А далі у нас наступне завдання. Нам треба зафарбувати у кожному рядку по одній клітинці так, щоб і в кожному стовпці було також зафарбована лише одна клітинка. Ну що ж, якщо, дітки, я зафарбую, візьміть свій улюблений колір і фарбуйте. Я зафарбувала ось тут. Скажіть, будь ласка, де повинні тепер зафарбувати ви наступний? Якщо у кожному рядочку, ось рядочок, все тут у нас уже більше не може бути, так? І у стовпці, дітки, в стовпчику вже тут більше не може бути у нас зафарбовано. Значить, далі будемо працювати з цим рядочком і з цим стовпцем, так? Де ми можемо намалювати квадратик, щоб він не перетинався з першим? Ми повинні його намалювати посередині, правильно. Тобто, дивіться, що в нас уже тут ми не можемо писати, тут не можемо писати, тут не можемо і тут не можемо. Ну і ми бачимо, що на останнє ми зможемо намалювати в нашій останній клітиночці. Лише вона залишилася порожньою. Будь ласка, візьміть свій улюблений колір і зафарбуйте ось таким чином, як я, стовпці.
Не стовпці, вибачте, а квадратики. Я сподіваюся, що ви все встигли. Дітки, скажіть, будь ласка, який склад числа має 8? Назвіть мені самостійно зараз, із яких чисел ми можемо скласти число 8. Називайте мені. Так, це 4 та 4, 7 та 1, 2 та 6, 5 та 3, 3 та 5, так? Добре, їх багато. Скажіть, будь ласка, сьогодні на уроці ми дізналися про склад якого числа? Про склад числа 8. Молодці. Дітки, на цьому наш урок з математики закінчено. Я сподіваюся, що у вас все вийшло. До побачення, до нових зустрічей.